Вітаю, Україну! В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про підсумки року дві тисячі чотирнадцятого та про очікування від нового. У нашій студії народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Отже, яким був цей непростий рік для країни? Що особливо варте уваги сьогодні, щоб згадати?
Цей рік, звичайно, був найважчим з часів проголошення незалежності, а можливо і одним з найважчих взагалі в новітній історії України. І ми розуміємо, що ми стикнулися з агресією Росії, яка поставила собі за мету повне знищення української державності. Ми опинилися в ситуації війни і <clears throat> насправді, якщо говорити про і Майдан, і війну, яка почалася вже після Майдану, то треба розглядати це як процес боротьби за незалежність України, реальну незалежність. Тому що, на превеликий жаль, але так склалося історично, що в дев'яносто першому році була лише проголошена формальна незалежність, були утворені певні атрибути державності, але реальним змістом вони не були наповнені. Україна, на жаль, продовжувала бути, ну, тільки на папері незалежною державою. І лише Майдан а, фактично поставив питання про те, що Україна повинна бути до кінця і за змістом незалежною і українською державою.
І з вами погодяться багато людей, що дійсно найтрагічніша історія нашої новітньої історії – це події на Донбасі, це тисячі загиблих українських громадян. От на які наслідки матимуть ці події для майбутнього нашої країни? І от на вашу думку, чи назвуть все ж таки історики антитерористичну операцію війною між Україною та Російською Федерацією?
Ну, я думаю, що тут навіть не треба чекати, коли історики назвуть. І так всім очевидно, що це є війна між Укра... між Росією та Україною, тобто це є російсько-українська війна, це є російська військова агресія проти України, де Росія виступає як агресор. Але е, ми теж маємо усвідомлювати, що е, оцей стан е, так званої неоголошеної війни і стан, коли війна називається АТО, е, насправді створює теж певні обмеження і певні е, нерозуміння е, сьогодні в Україні. Тому що коли нинішній уряд, нинішнє керівництво держави, йому треба прикрити власну нездатність проводити реформи або боротися з корупцією, то вони кажуть, що в усьому винна війна. А коли мова йде про те, щоб, власне, визнати, що це війна офіційно, для того, щоб дійсно поставити питання, в тому числі і на міжнародній арені, що Росія є окупант і Росія є агресор, то тут виходить, що це війною не визнають. Тобто, коли вигідно, це війна, коли не вигідно, це не війна. Але очевидно, що це війна.
Тобто економічна і політична доцільність, вона все ж таки переважає над дійсністю.
А це навіть не доцільність, це просто дріб, дрібність політична, тому що я дуже добре пам'ятаю, коли, як починалося, тільки коли починалися події, наприклад, ще навіть не на Донбасі, а в Криму. Я дуже добре пам'ятаю тоді таку фразу, яка лунала, ну, в верхах тоді, що, мовляв, не можна реагувати жорстко, тому що це може викликати Росію на ще більш активні дії. Потім, коли починалася ситуація на Донбасі, ми ж теж можемо пригадати, що спочатку там починалося все в форматі захоплення адмінбудівель, зброї тоді ще майже не було. Переважно це було там з дубинами, з якимись там з рогатками, там, ну, тобто зброя там пізніше з'явилася, найманці, професіонали там пізніше з'явилися. Спочатку це все було, ну, достатньо легко придушити в зародку, але, знову ж таки, жорстку реакцію ніхто не робив, тому що, ну а як же ж, ми, якщо зараз почнемо жорстко реагувати, то тоді Росія, тоді, як фраза така, російські танки завтра будуть під Києвом. Ну, не знаю, як під Києвом, але російські танки все одно з'явилися на території Донбасу, і, власне, війна все одно була, і ця війна продовжується, і втрати йдуть величезні, але ж дійсно відсутність політичної волі, відсутність такої, знаєте, переконаності в власній правоті і, ну, не вестися на шантаж, це теж така якість, якої сьогодні об'єктивно не вистачає серед керівництва. Я думаю, що наступний рік, він, звичайно, буде вже для нас в одному плані легший, це сто відсотків. Я не знаю, чи він буде загалом легший.
Тобто найбільш трагічні події ми вже перегорнули.
Я не впевнений, на жаль, але я думаю, він в одному буде легший. Він буде легший тільки в тому, що ми вже знаємо, до чого готуватися. Якщо говорити про цей рік, ну, про рік, який закінчується, закінчився, то ми повинні згадати, ну, от, чи взагалі ми думали, всі от люди, в тому числі ті, які були на Майдані, чи ми думали, що е, доведеться таку ціну заплатити за перемогу Майдану, чи ми думали про те, що буде війна, от саме така повномасштабна, з окупацією українських територій, з е, тисячами загиблих. І, а зараз, коли ми вступаємо в новий рік, ми розуміємо, що готуватися треба до найбільш негативних нас сценаріїв. І тоді ми будемо сильнішими, тоді ми будемо готовими відбити і агресію, і провести все необхідне для того, щоб зберегти нашу державу. На жаль, я не впевнений, що я не я не хочу бути зараз, знаєте, таким, ну, наївним і казати, що наступний рік буде легким. Очевидно, він буде дуже важким, але ми вже будемо сильніші, ми вже будемо готовіші до того, щоб відбивати агресію, ми будемо готовіші до того, щоб проходити через всі негаразди, проблеми, які будуть виникати на нашому шляху.
Ви згадали Майдан, дійсно, це явище і Революція Гідності, вони стали символами року дві тисячі чотирнадцятого. Ви були безпосереднім учасником тих подій. От ті гасла, які лунали у центрі столиці, вони на сьогодні, ну, практично повністю втілені в життя. От на вашу думку, чи досяг е, Майдан, Революція Гідності своєї мети?
Я не згоден з вами, що гасла, які лунали на Майдані, сьогодні майже всі втілені в життя. Насправді, сьогодні втілені в життя лише деякі з цих гасел. Перш за все, це повалення режиму Януковича. Дійсно, можна сказати, що це завдання виконано. Що ж до всіх інших завдань, деолігархізації, дійсно реформ, зміни судової системи, правоохоронної системи, покарання винних, то, на жаль, тут майже по всім цим пунктам мінус, а не плюс. І тут так само треба чітко розуміти, що ми маємо ставати мудрішими, політично досвідченішими, я маю на увазі весь народ, і робити висновки, і швидко робити ці висновки. Коли ми бачимо, що хтось намагається не реформувати цю систему, не змінити цю систему, а навпаки всіма силами зберегти цю систему, тому що вона дає певні корупційні преференції, тому що вона дає можливість очолити певні тіньові схеми і так далі. І е, от навіть той факт, що фактично ніхто не покараний за, навіть за Майдан, я вже не кажу про все інше, це насправді для людей є величезною таким дратівливим фактором, і люди цього просто не розуміють. І я насправді цього не розумію, чому вже фактично майже рік пройшов а, з часів перемоги Майдану і досі не покараний жоден. Це, ну, колосальна, колосальна несправедливість, і а я вже не кажу про дійсно реформи, тому що, ну, розумієте, урізання соціальних програм і урізання бюджету для найменш захищених верств населення – це не реформи. Ну, в чому тут реформи? Реформи – це наповнити бюджет, знайти можливість олігархів платити в бюджет, знайти можливість ліквідувати всі тіньові схеми, зробити ефективним бюрократичний апарат. Ну, але поки що в цьому напрямку просто нічого не зроблено. І тому виникають запитання. І, але я от хотів би сказати, що оце от усвідомлення того, що за рік майже нічого не зроблено в плані виконання програми Майдану, не повинно бути аргументом проти самого Майдану. Це має бути аргументом проти тих політиків, які цього не зробили. Але сам Майдан був абсолютно необхідним, тому що якщо б Майдану не було, то сьогодні можна абсолютно з твердим переконанням сказати, що не переміг би Майдан, сьогодні України би не було. Тобто, ну, можливо, вона формально би на папері існувала, але це було би щось типу Білорусі, але ще гіршому варіанті. Це було би відверта російська колонія з російською, з російськими військовими базами по всій країні, з повною залежністю від Кремля, з повним знищенням демократії, свободи слова, парламенту, з тисячами, десятками тисяч політв'язнів, тобто з вбивствами політичних опонентів. І, тобто, це була би країна абсолютно непридатна до життя. Тому і абсолютно залежна, абсолютно проросійська і внутрішньо нездатна до, до жодного розвитку. Тобто все-таки Майдан це був не просто величезний національний підйом, і він продовжується, цей національний підйом уже під час війни і так далі. Але це просто, ну, це був порятунок держави. Тобто, якби не було Майдану, держави би сьогодні не було.
Для вашої політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода» цей рік був також непростим, були і злети, і падіння. От з якими висновками своєї е, політичної діяльності ви завершили дві тисячі чотирнадцятий?
Ну, я думаю, що насправді, звичайно, це був теж дуже непростий рік. Він був такий переповнений політичними подіями. Навіть важко уявити, що стільки подій могли бути протягом всього лише одного року. Зазвичай стільки подій розтягуються на десятиліття. Але, з іншого боку, я хочу сказати, що от, оглядаючись на минулий рік, я хочу сказати, що і мені, і моїм побратимам зі «Свободи» за жоден свій вчинок, за жодну свою дію зараз не соромно. Ми все робили правильно, ми все робили так, як потрібно для держави. Якщо в результаті ми менше займалися самопіаром, ну, можливо, це була наша помилка, але, ну, історія нас розсудить, і я думаю, що вже дуже скоро українці зроблять висновки, і ситуація повернеться, на, як то кажуть, на свої круги.
Без переменшення чи перебільшення для багатьох українців було і є сьогодні сенсацією те, що а, «Свобода» а, трохи, а, трохи завадила, щоб не потрапити до парламенту. От в чому головний прорахунок?
Ну, власне, я можу говорити багато, але найголовніший, очевидно, наш прорахунок – це ем, мало ми приділяли увагу рекламі, піару. Ми більше намагалися робити для держави, а не для власного рейтингу. І дійсно, ми думали, що отака от позиція державників, вона є найкращою, і ми вважаємо далі, що вона є найкращою. Але, на жаль, інші політичні сили, які робили набагато менше, але набагато більше приділяли увагу саморекламуванню, самозвеличенню, на жаль, вони опинилися на коні. Але я хотів би сказати, що, знову ж таки, все у нас розсудить час, і все дуже швидко стає на свої місця. Я думаю, зараз уже всього два місяці пройшло після виборів, але багато хто вже сьогодні усвідомив, що відсутність фракції «Свободи» в парламенті – це величезний мінус цього парламенту. І це відсутність такого національного фактора і, ну, фактора стримування. Тому мені здається, що е, тут насправді великої проблеми немає. Вибори, на виборах життя не закінчиться. Ну, все одно будуть скоро інші вибори, і ми побачимо реально хто і хто. А щодо нас, то дійсно нам треба більше уділяти увагу, напевно, поясненню позиції людям, поясненню своїх дій. Ну і, звичайно, треба займатися розвіюванням тих міфів брехливих, які поширюються проти нас. На жаль, вони продовжують поширюватися. І це, до речі, свідчить про те, що навіть попри те, що «Свобода» не має фракції в парламенті, «Свобода» досі є дуже небезпечна. І тому далі вже після виборів продовжується поливання «Свободи» брудом різних нісенітниць, вигадок. І, на превеликий жаль, десь теж наша, наше невміння завжди і вчасно реагувати на цю брехню вона теж, напевно, зіграла свою негативну роль.
От підтвердженням ваших слів є думка майже усіх політологів, які, зокрема, були в нашій студії після цих парламентських виборів. Вони сказали, що нові політичні сили, які потрапили до парламенту, вони, по суті, скопіювали ідеї і гасла свободи і працювали на той самий електорат. Як ви ставитеся до такого запозичення?
Ви знаєте, я б хотів би сказати, що не тільки нові, ті, які в перший раз потрапили до парламенту, я б сказав би так, що всі ті, хто сьогодні є в коаліції, всі п'ять політичних сил, вони всі п'ять йшли по великому рахунку з гаслами, які вже багато років йшла свобода. Ну, я хочу сказати так, все дуже просто. Я, з одного боку, це добре, що наші гасла, наші ідеї, вони ширяться, як то кажуть, серед інших політичних сил.
Це також є певний здобуток політики.
Це є певний здобуток, в тому числі нашої політики, коли наш, якби, наша ідеологія в, ну, в певному своєму там обмеженому чи якому вигляді, але вона стала загальною ідеологією фактично більшості політичних сил. Хоча я хочу сказати, що ще зовсім недавно «Свободу» навпаки показували, що нібито «Свобода» – це маргінальна партія, що ідеї «Свободи» – це просто там позавчорашній день, що це нікому не потрібно, це розколює країну там і так далі. А ви бачите, сьогодні це фактично ідеологія, з якою йшли на вибори всі основні політичні сили. Але а, я б хотів би сказати інший момент, що і люди вже це дуже добре бачать, що для інших політичних сил, які є по своїй суті або безідеологічними проектами під вибори, які до наступних виборів зазвичай навіть не доживають, або а, просто такими партіями, ну, без виразної ідеології. А ці е, гасла – це просто кон'юнктура. Сьогодні є запит на патріотизм, на націоналізм, вони йдуть з такими гаслами. Завтра буде якийсь інший запит, вони будуть йти з іншими гаслами. Вони роблять гасла перед вибори, виходячи з того, що люди хочуть чути зараз, а не відходячи з того, що це їхнє переконання. А для нас це наше життя, це наше переконання. Ми не змінюємо ці гасла. Ми говорили їх тоді, коли ніхто ще не готовий був їх сприймати. Ми говоримо їх зараз, і ми будемо говорити їх через десять років. А вони не будуть їх говорити вже через рік. І от тоді ми побачимо, і тоді ми зрозуміємо, хто є хто. Тому що українцям треба а, чітко вже дорослішати в політиці і розуміти, де є партія, та з недоліками, да, з певною історією, не завжди ідеальною, але партія, яка є послідовна, яка є ідеологічна і яка завжди робить те, що говорить. А з іншого боку, є збіговисько під вибори, яке зібралося, хтось купив собі місце в списку, а когось взяли, як то кажуть, торгувати обличчям. Потім вони прийшли в Верховну Раду, і у них нема жодного єдності по жодному питанню. Вони голосують як завгодно, у них немає навіть елементарного розуміння, чого вони туди прийшли, що вони там хочуть відстоювати. А гасла, не звертайте на них жодної уваги, дивіться тільки на справи, бо гасла у всіх хороші, ну або майже у всіх хороші. Треба дивитися тільки на те, як ці люди себе проявляли, а не на те, які гасла вони декларують.
Певно, що робота політика вона не обмежується лише стінами Верховної Ради. Чим сьогодні зайнятий Олег Тягнибок та актив вашої партії, який не представлений у парламенті?
Насправді, тим самим, чим вони займалися завжди, і вони ж не народилися народними депутатами, і взагалі це не є якесь на все життя звання. Люди працюють далі, політичною діяльністю, громадською діяльністю займаються, політичним, розбудовою політичної партії. На сьогоднішній день теж треба розуміти, що от два роки, коли у нас була фракція в парламенті, фактично весь актив, ну, все керівництво нашої партії, воно опинилося в парламенті. І ми левову частку свого часу, енергії, ми витрачали на парламентську діяльність. В той час, як діяльність суто партійна відверто відійшла на другий план. А зараз навпаки, зараз абсолютна більшість партійного керівництва, вона опинилася саме на партійній роботі. Ми дуже швидко побачимо результат, я думаю, тому що це теж була, до речі, одна з причин певного, ну, такого, ну, скажімо, відсутності далі зростання свободи вже от на останніх виборах. Тому що партія відверто була ослаблена тим, що фактично весь актив партії був, перш за все, депутатами і займалися парламентською роботою. Розумієте, от тому та й справа, що от іншим партіям не заважає, там, фактично, будучи народними депутатами, займатися переважно своїми справами, там, особистими і груповими, ну, там, колективними. А от для нас от, той факт, що ми були народними депутатами, означало те, що ми фактично весь свій час присвячували саме депутатській роботі. І, напевно, десь трошечки втратили в роботі партійній.
Ви також особисто проводите активну діяльність поза стінами парламенту. Є інформація і про рейди проти споювання українців, і зустрічі з виборцями. Чи готуєте е, якийсь плацдарм бачення на місцеві вибори?
Звичайно, ми будемо брати активну участь в місцевих виборах і в місті Києві, і по всій Україні. І ми хочемо, власне, теж звертатися до українців про підтримку, тому що, ну от, якщо говорити про місто Київ, от, як я, як депутат від Києва, можу сказати, свободівці є, були, є і залишаються найбільш активними захисниками інтересів киян і в сфері боротьби проти незаконних забудов, і в сфері боротьби проти розливаєк, і в сфері боротьби проти різного роду незаконної діяльності, проти сваволі чиновників. І до нас постійно звертаються люди, і ми допомагаємо їм. А ми завжди на стороні громади. Можна подивитися на діяльність нашої фракції в Київській міській раді. Власне, ми завжди відстоюємо інтереси громади, ми завжди виступаємо проти дерибану земельного, ми завжди чітко на стороні своїх виборців. Тому у нас немає жодних там бізнес-інтересів, якихось там лобізму якогось. Тобто, от так само треба оцінювати по реальних справах. Якщо от хтось цікавиться, він може взяти роботу нашої фракції в Київраді і просто порівняти з іншими фракціями, як голосують, як ходять на засідання, чи мають спільну позицію, чи відстоюють інтереси киян. І чітко зробити свої висновки. От і все. Бо перед виборами, я ж кажу, от будуть будь-які вибори, місцеві, не місцеві, немає значення. Всі прийдуть і всі будуть розказувати, які вони гарні. А ви не слухайте це, ви тільки дивіться на їхні справи. Все, я от тільки до цього закликаю. Дивіться на справи. Більше ні на що. На гасла ніколи не зважайте.
Всі подонки, вони йдуть під прекрасними гаслами. Всі, хто хочуть вас пограбувати, вони будуть йти під гаслами, які ви хочете чути, які для вас ідеально сприймаються. Гасла не дивіться, тільки справи. От тільки так, і ви, коли ви будете так вирішувати, за кого голосувати, ви ніколи не розчаруєтеся, тому що ви завжди будете знати, що ті люди, з яких ви голосуєте, ви знаєте цих людей, ви довіряєте цим людям, це порядні люди, це люди, які тримають своє слово, це люди, які завжди на стороні громади, і все, і тоді ви не будете розчаровані.
Щодо реальних справ, які завдання собі ставлять депутати від «Свободи» на наступний рік?
Я думаю, що ми десь от останній місяць, коли вже почала працювати нова Верховна Рада, ми десь намагалися намацати той формат роботи, який нам зараз необхідний і найбільш оптимальний. Тому що, зрозуміло, у нас сьогодні немає фракції, ми позбавлені права виступу гарантованого, ми позбавлені багатьох інших прав. І зараз фактично наша група семеро свободівців, ми опинилися, ну, в такій певній новій для себе ролі. Але ми вже призвичаїлися, ми знайшли, ну, власне, методику цієї роботи десь. І зараз я для себе бачу нашу функцію, нашу місію в новій Верховній Раді – це контроль за діяльністю цієї Верховної Ради, за діяльністю коаліції. Ми готові завжди підтримати всі правильні рішення, але водночас завжди, де є неподобство, завжди, де є протидія національним інтересам, ми завжди будемо займати принципову позицію, ніколи не підемо на якісь гнилі компроміси і завжди будемо привертати увагу суспільства до цього. Хочу сказати, що для нас, ну, напевно, так. Ми себе в парламенті зараз намагаємося позиціонувати як ті, хто стоять на сторожі цінностей Майдану. Якщо більшість починає забувати про ці цінності, то ми їм будемо нагадувати.
На завершення нашої розмови ви підтвердили, і багато експертів говорять, що наступний рік буде чи не найскладнішим, зокрема в економічному плані для країни. Ваші а, якісь напутні слова громадянам, як пережити цей рік, на що звертати увагу?
Ну, на жаль, але з огляду на те, які були прийняті зміни до законодавства і бюджет, якого насправді ще немає, який тільки готується, але навіть то, що відомо, вже зрозуміло, що наступний рік буде вкрай важким, на жаль, перш за все для людей малозабезпечених, для середнього класу. Далі лишаються привілейованою кастою олігархія, і це, на жаль, політика уряду, яка нас абсолютно не влаштовує. Але ж я сподіваюся, що все-таки не, не, не треба нам впадати у відчай. Ми зможемо, я переконаний, пережити і наступний рік, і всі інші роки. Головне – це не втрачати віру, головне – це не втрачати, ну, скажімо, переконання того, що Україна, вона мусить вистояти в цій боротьбі і мусить перемогти.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Ну і головна теза, на мою думку, це звертати все ж таки увагу на справи, а не на обіцянки. Залишайтеся із парламентськими далі.